Прошу перевести телефони у беззвучний режим. Будемо починати наш брифінг у медіа-центрі ОВА. Сьогодні говоритимемо про проблеми ранньої діагностики та профілактики онкохвороб. І е, наші фахівці – це е, виконувач обов'язки заступника начальника е, управління охорони здоров'я Чернігівської О Д А Олена Захарченко, виконувач обов'язки гендиректора Чернігівського медичного центру сучасної онкології Олександра Заїка та гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Чепурний. На цьому розпочинаємо. Прошу, пані Олена.
Дякую, доброго дня всім. Тема, яка сьогодні піднімається, є дуже важливою і, на жаль, актуальною. Всі ми розуміємо і знаємо, що таке онкологічне захворювання і до яких наслідків, можливих наслідків воно може призвести. В інформаційному просторі, на веб-сайтах як Чернігівської обласної військової адміністрації, Управління охорони здоров'я, Центру профілактики та контролю хвороб постійно розміщуються інформаційні матеріали щодо підступності цього захворювання і також методів ранньої діагностики, які доступні в нашій області. І саме рання діагностика є тим першим кроком і початковим шляхом до того, щоб запобігти цим захворюванням. Це доступно кожному мешканцю нашої Чернігівської області. Думаю, що більш детально про це все розкажуть наші спікери, головний генеральний директор Чернігівського обласного онкоцентру і директор Центру контролю профілактики хвороб. Тож, може, починайте, пане Олександре.
Пане Олександр.
Всіх вітаю. Я хочу нагадати про те, що наша область знаходиться в трійці по захворюваності, найбільша захворюваність в Україні, ми на третьому місці по нашому регіону. Мабуть, це багато причин в цьому, і в тому числі демографічно, але я хочу сказати, що за останні, за останній час ми достатньо багато робимо для того, щоб наша система почала функціонувати в області в нашій якісніше. Як і за всю Україну, ми бачимо, що відмічається дуже багато позитивних змін. <clears throat> Що для нас основне? Якщо брати наш центр, який займається лікуванням онкологічних хвороб, то, звичайно, ви всі прекрасно знаєте, ми доносимо цю інформацію, що ранні стадії лікуються набагато ефективніше. І про виліковування онкологічних хвороб можна говорити, але тільки в тому випадку, коли вони вчасно діагностовані. Ідеальний варіант – це на доклінічному етапі, коли ще онкологія не дає проявів, але ми вже діагностуємо її появу.
Наша мета в нашій області, в нашому регіоні – вдосконалювати, продовжувати систематично створювати систему ранньої діагностики. Так, ми хочемо долучити всю нашу спроможну мережу до цього. Зараз проводиться детальний аналіз технічного забезпечення наших закладів, які є в спроможній мережі, для того, щоб ми змогли створити достатньо прозору, ефективну систему ранньої діагностики. Якщо брати по таким топовим локалізаціям, як рак молочної залози, рак шийки матки, колоректальний рак, це топові такі три направлення, які визначені для скринінгу постановою Міністерства охорони здоров'я. Зараз ми хочемо відпрацювати цю систему в нас в області. Для того ми разом з Центром профілактики хвороб, з нашим управлінням охорони здоров'я працюємо зараз над створенням маршрутів якісної вчасної діагностики. Ці топові позиції вибрані не випадково. Це та локалізація рака, яка найбільше включає в себе пацієнтів, найбільшу кількість, і в тому числі, що нас не влаштовує, це постійне число, по деяких локалізаціях воно навіть збільшується, занедбаних випадків. Ми провели разом з Центром профілактики хвороб, ініціатива генерального директора Олександра Володимировича була про те, що ми долучилися і наш центр особисто провів проєкт ранньої діагностики, ну, конкретно ми взяли рак молочної залози. Наші фахівці, наш заклад долучився до цього, Центр громадського здоров'я долучився до роботи з первинною мережою і з пацієнтами сімейних лікарів і організував логістично до нас доставку даних пацієнтів для обстежень. Ми це досить непогано відпрацювали. У нас є результати, які відповідають світовим, коли ми робимо певну кількість мамографічних обстежень і маємо певні результати, вони відповідають абсолютно тій статистиці, яка повинна бути. Тобто ми кажемо про те, що це можливо зробити, це можливо зробити якісно, але треба підсилити роботу первинної мережі, треба підсилити роботу сімейних лікарів своїми декларантами для того, щоб це працювало якісно, і визначити, де це можна робити по всій області. Область у нас дуже велика, відстані у нас сягають сотні кілометрів, тому наш центр сам не в змозі охопити ранньою діагностикою всю, весь наш регіон. І так нігде це не працює, тому що нам хочеться лікувати вчасно виявлену патологію, але для цього повинна працювати вся система. Ось наші всі зусилля направлені на те, щоб випрацювати хоча б по цим певним локалізаціям раку, створити систему ранньої діагностики. Для цього ми працюємо, у нас є певні гарні результати, і я думаю, що Якщо ми будемо так рухатися, то ми закриємо питання ранньої діагностики за певний час для того, щоб вийти на якісні гарні показники і лікування онкологічних хвороб в тому числі.
Мгм. Дякую вам. Вам слово.
Дякую. Ну, як казали попередні спікери, питання надзвичайно актуальне, особливо для нашого регіону, тому що коли нашим закладом, основна функція нашого закладу Центру контролю профілактики хвороб заключається в тому, щоб вчасно виявляти ризики для здоров'я населення нашого регіону і давати певні рекомендації, як цього всього уникати і покращувати, то ми, аналізуючи захворюваність на неінфекційні хвороби, з'ясували, що захворюваність саме на злоякісні новоутворення, на онкологію, це е, займає перше місце, ну, напевно, на рівні з серцево-судинними захворюваннями, які безпосередньо лідирують, але е, якщо порівнювати цю захворюваність по рівню України, то це у нас топове третє місце. Е, якщо дивитись по відсоткам вперше виявлених випадків онкозахворювань і скільки з них є в запущеному вигляді, то це сягає більше тридцяти відсотків, і це серйозна проблема. І ми вирішили це питання дослідити, з'ясувати для того, щоб е, напрацювати нам дієві механізми профілактики в нашому регіоні. І саме е, ці показники стали основою для того, щоб ми разом за підтримки обласної державної адміністрації, управління охорони здоров'я, залучивши заклад Олександра Миколайовича, Центр сучасної онкології, напрацювати пілотний проєкт, саме вивчення, в чому ж проблематика в нас така, що в нас такі показники захворюваності. І проаналізувавши такі висхідні дані, ми прийшли до висновку, що основна проблема в нас заключається в ранній діагностиці, тобто первинна профілактика. Там, де ми маємо вчасно проходити певні обстеження для того, щоб запідозрити найменші зміни в стані здоров'я, або, наприклад, навіть онкологічні захворювання на якихось там первинних стадіях, які в нас на сьогоднішній день успішно лікуються, то у нас є серйозна проблема в тому, що, в принципі, той контингент, який має бути визначатись для проведення раннього скринінгу, визначається не в повних об'ємах, а жінки і чоловіки, які підлягають цих обстежень, не доходять до цих обстежень, і тут ми маємо цю всю цю проблематику. Ми е, напрацювали певний проєкт для того, щоб нам зрозуміти поведінкові фактори населення, чого ж не працює рання діагностика.
На нашій базі є два сучасні автобуси для надання певних послуг, перш за все по вакцинації, але ми їх залучили саме для, до цього проєкту. Ми разом із тісною співпрацею з органами місцевого самоврядування, я хочу подякувати керівникам громад, які з розумінням віднеслись до цього питання. Ми цю роботу розпочали з такої віддаленої громади від Чернігова, для того, щоб якраз з'ясувати всі такі недопрацювання і враховуючи там досить високі показники захворювання на, саме на онкологію, ми взяли Понорницьку громаду, розпочали роботу в лютому місяці саме з ними. Разом з первинкою ми визначали контингент жінок, і ми, ми пішли по однієї, по однієї, по раку молочної залози, по жінкам. Визначали контингент, первинка з ними працювала, давала електронне направлення. Ми логістично організовували доставку жінок в, в Чернігів в онкоцентр. На місці був організований супровід, робота додаткова ще психолога. Ми залучали громадську організацію Рокада і проводили всі ці обстеження. Для цього обстеження виділявся в онкоцентрі окремий день, а потім жінок ми доставляли назад. Потім ми значно розширили цей проєкт. До цього проєкту у нас була залучена Добрянська громада, Куликівська громада, Ічнянська громада. Також додатково в нас був залучений за підтримки міського голови Ніжина, за що дуже вдячний, мамограф Ніжинський, що дало можливість нам обстежити додатково людей з Лосинівської громади. І по великому рахунку ми здійснили дев'ятнадцять виїздів, обстежено шістсот двадцять одну жінку. З них майже одинадцять відсотків, це досить високий процент, шістдесят шість жінок було направлено на дообстеження, де були заподозрені зміни. Це жінки, які не проходили всіх цих ранніх діагностичних досліджень, які мали вже їх давно проходити, і от є такі результати. Якщо брати ще більш конкретно по таких громадах, як Добрянська і Ічнянська, то там ці показники доходили до шістнадцяти-сімнадцяти відсотків. Все це говорить в тому, що в нас є серйозні проблеми в ранній діагностиці, в первинній профілактиці, і цьому питанню ми маємо приділити належну увагу. Це питання ми розглянули на координаційній раді з питань громадського здоров'я при обласній державній адміністрації. Було прийнято рішення саме розроблення місцевої, обласної регіональної програми, направленої на подолання Захворюваності на онкологічні захворювання, а саме на проблематику ранньої діагностики. І не тільки по молочній залозі, а по всіх трьох локалізаціях раку, які визначені у нас наказом Міністерства охорони здоров'я і які складають ризики в системі громадського здоров'я як в країні, так і для нашого регіону. Це рак молочної залози, колоректальний рак і рак шийки матки. Ми активно працюємо в цьому напрямі. У нас два тижні назад відбулося засідання робочої групи. Ми зараз напрацьовуємо драфт програми, яку ми активно будемо допрацьовувати і впроваджувати. В основі у нас є те, що ми маємо зрозуміти, як має працювати первинна мережа в тому плані, щоб максимально визначати контингент осіб з групи ризику саме на онкологію для того, щоб пройти ці всі діагностичні обстеження, враховуючи те, що держава в рамках програм медичної гарантії гарантує для цього контингенту проходження цих обстежень безкоштовно. Інше питання, ми маємо чітко зрозуміти маршрути цих пацієнтів для того, щоб було достатньо у нас обладнання для діагностики, для проведення лабораторних досліджень. Ми активно працюємо в тому плані, щоб і розширяти лабораторні дослідження. В принципі, ми вже разом з напрацюванням з Центром сучасної онкології на базі нашого центру освоєно дослідження на вірус папіломи людини. І готові будемо слідуючого тижня проводити ці дослідження. Також, користуючись нагодою, що хочу звернути до населення в тому плані, як, в принципі, поведінково упередити себе від цих захворювань. Ну, перш за все, механізм має працювати так, що лікар, з яким укладена ваша декларація на медичне обслуговування, має зв'язуватися з вами з певною періодичністю для того, щоб провести у вас певні анкетування, лабораторні дослідження, для того, щоб з'ясувати, враховуючи вік, спадковий, спадковий анамнез і все інше, віднести до групи ризику і дати направлення на цих обстежень. Тому є певні прогалини в цьому питанні, тому не чекайте, поки до вас зв'яжуться. Зв'язуйтесь самі зі своїм сімейним лікарем для того, щоб пройти відповідні анкетування, пройти відповідні лабораторні дослідження, з'ясувати, чи відноситесь ви до групи ризику, чи не відноситесь ви до групи ризику, і вчасно пройти всі необхідні обстеження для того, щоб максимально підтвердити або мінімізувати всі ці ризики, які можуть виникнути в, в майбутньому. Тим більше, що держава гарантує всі ці обстеження в відповідності до програми медичних гарантій для кожного громадянина безкоштовно. Дякую.
Дякую вам. Я думаю, що будуть запитання представників медіа.
Є запитання?
Суспільне Чернігів, а підкажіть, будь ласка, ви сказали, що Чернігівщина в трійці по ось цим захворюванням онкологічним. А є якісь цифри?
Ну, як, якщо брати захворюваність, це загальна онкологічна захворюваність. Це триста сімдесят показник на сто тисяч населення. Ці цифри, мабуть, нічого такого конкретного вам не скажуть і для людей теж. Але просто, що захворюваність в нашому регіоні одна з найвищих в Україні. Тобто у нас населення не так багато в області, але область велика, але кількість захворівших одна з найбільших. Це треба розуміти. Тому ми повинні бути насторожі взагалі цих питань. І до цього треба готувати якби, нашу систему. Ми готуємо систему до того, що ми повинні ці виклики отримувати. Тому що, скоріш за все, це демографічно пов'язано, тому що у нас населення більше вікового такого складу. Ясно, що онкологія супроводжує відсотків на сімдесят п'ять, це хворіють люди літнього віку. І в цьому, мабуть, це криється. Але маємо те, що маємо, тому ми повинні готуватися до того, що система повинна вчасно діагностувати ці проблеми.
Дякую.
Дякую, ще запитання? Да, чи Чернігівський?
Продовження теми, час Чернігівський, Юрій Миколаїв. Е, м, Який наймолодший пацієнт е, на вашій практиці, ну, практиці онкоцентр був, е, захво- який, е, якому діагностували онкозахворювання?
Ну, слава Богу, молодих пацієнтів досить небагато, але ви знаєте прекрасно, що онкологія і в дитячому віці є. Дитячу онкологію лікують спеціалізоване відділення. Наприклад, наш онкоцентр дітей не лікує, ми в основному їх направляємо тільки в інститут раку чи в Охматдит. Але якщо брати доросле населення, то це поодинокі випадки. Най... Пацієнт, який наймолодший, це був, наприклад, пацієнтка з раком молочної залози, я пам'ятаю на своєму досвіді, це було вісімнадцять років. Це казуїстичні випадки, але вони бувають. І ця настороженість у лікарів, особливо первинної ланки, все-таки повинна бути. Як я сказав, найчастіше зустрічається це в людей похилого віку, але треба пам'ятати, що десь двадцять п'ять відсотків це люди можуть бути сорок п'ять і нижче. І, і на це треба звертати увагу і інколи розглядати питання про те, а чи не може бути це онкологія, і зазвичай проводити специфічне обстеження. В принципі, протоколи сімейних лікарів, якщо брати такі топові локалізації, вони прописують можливість, і навіть програма медичних гарантій дає можливість проведення навіть спеціальних скринінгових досліджень онкологічних у людей молодого віку.
Скажіть, будь ласка, бо доводилося е, Інформація проскакувала в Україні. От випадки серед військових, які були на фронті, отримали поранення і в них діагностували через от, як наслідок оці чи контузії, чи якісь важкі поранення були, діагностували онкозахворювання. Чи це, ну, може бути від цих наслідків військових бойових травм, чи все ж таки онко не розвивається через це?
Військові бойові травми мають свою специфіку і певні ускладнення, які є від цього. Пов'язати це з виникненням подальшої онкології на сьогодні неможливо. Але якщо брати сучасне дослідження, наприклад, я вам приведу, коли дослідження було проведено у жінок Боснії і Герцеговини, це приблизно ситуація, коли там люди переживали війну, то там на тридцять відсотків діагностика раку молочної залози збільшилась. Також дослідження, яке я вивчав, це військовослужбовці американські, які участвували в військових конфліктах, там збільшилась кількість випадків онкології теж на тридцять п'ять до сорока відсотків. Тому очевидно, що це не напряму пов'язано з якимись речами травматичними, але, скоріш за все, психосоматичні фактори дуже впливають, особливо на гормонозалежний рак. Це рак молочної залози, це рак гінекологічний, якщо брати жінок, і там чітке є підтвердження, що стресові ці фактори збільшують захворюваність.
Тобто можна очікувати якийсь сплеск чи ні? Чи ще...
Що стосується гормонозалежних раків, думаю, так. Зараз у нас є певне збільшення накопичення груп пацієнтів, що стосується гормонозалежних раків, молочної залози, гінекології, але ми більше поки що це пов'язуємо з зверненням людей, які мігрують зараз по Україні, і з переміщенням. Поки що так. Але наслідки, я думаю, що через деякий час ми будемо мати збільшення онкологічних показників завдяки цьому стресовому фактору. І це вже доведено. І дослідження клінічні показують, що такий зв'язок чітко є. А самі вибухово-травмові ушкодження і онкологія, даних поки доказової медицини таких нема. Там є певна кількість своїх проблем, інфекційних і так далі, які на іншому рівні працюють, дуже складні і теж вбивчі для населення, але вони напряму з онкологією зараз поки що не співставляються.
Тобто, як, якщо хлопці там чи дівчата пережили це, воно може, ну, чисто психологічно стресово це.
Так, так, чисто психологічно стресово впливає на е, патогенез того раку, який, хоча жодного дослідження нема в тому, що гормона, гормони винні в виникненні раку, але певні дослідження, що підтримується онкогенез гормональним статусом. І якийсь цей вплив, він впливає поки що на виникнення гормонозалежних раків, особливо це в жінок. Тому дослідження показують, що так, якщо такі стресові фактори в суспільстві були, очікуйте всплеску цього захворювання. Чому ми, в принципі, піднімаємо це питання? Тому що особливо рак молочної залози, нам треба бути готові і вчасно діагностувати його, тому що дійсно фактор цей виникнення збільшення ми очікуємо.
Спасибі. Запитання ще? <clears throat> Якщо можна, тоді уточнення. Ви згадували е, важливість побудови маршрутів діагностики. Можете пояснити детальніше, щоб людям було зрозуміло цей маршрут діагностики, ну, що в них складається?
По-перше, наша мета – це забезпечити якісною діагностикою і безкоштовно. Як сказав Олександр Володимирович, Олена Михайлівна, ми використовуємо для цього програму медичних гарантій. Держава надає цю можливість. По-друге, нам треба створити систему, тому що мало сказати, що давайте діагностувати вчасно. Треба людям сказати, куди йти, що робити і кому що виконувати. Для цього ми хочемо побудувати з визначенням технічного забезпечення в нашому регіоні обладнанням, побудувати маршрут пацієнтів, коли б сімейний лікар не просто сказав, вам треба це зробити, нате направлення, людина не знає, куди поїхати, чи в Київ, чи в Чернігів, чи ще кудись. Найближчий регіон, найближчу лікарню спроможню ми визначаємо, і сімейний лікар каже, у вас сорок п'ять років, ви жодного разу не робили мамографію, ось вам електронне направлення, йдете ось цю лікарню найближчу по регіону, яка може це зробити. От в цьому і створення маршруту для того, щоб ми конкретно вказували, куди йти, що робити, а на місцях зорганізувалися, визначили систему запису таких пацієнтів, прийому і так далі. Не буде системи, не буде цієї діагностики. Наш центр, наприклад, створив систему запису, обстеження, коли людина може зателефонувати через кол-центр, записатися, визначений час прийти, щоб не сидіти в чергах і так далі. Це шлях більш цивілізованого такого охоплення людей обстеженням. Так це працює і в світі в цивілізованому. Ми теж до цього хочемо прийти. Ментальність наших людей дещо, знаєте, ще хтось хоче в живій черзі постояти, витратити час, але ми йдемо по шляху створення системи для цієї діагностики.
<clears throat> Дякую. І чи правильно розумів, що ці маршрути вони будуються в рамках розробки регіональної програми, да, про яку ви згадували?
Так. Координаційна рада, ми розробляємо таку програму, де ми хочемо створити по місцях ці маршрути для пацієнтів, для того, щоб сімейні лікарі, первинна ланка змогла направляти в ці системи, в цю систему для того, щоб проходити вчасно. І при виявленні даної патології, звичайно, дати направлення в спеціалізований заклад, де можна це зробити. Всі такі високотехнологічні, розумієте, обстеження і ранній скринінг – це не дешева штука. Обладнання занадто дороге. Приватні клініки такого обладнання майже ніхто не має. Це тільки державні заклади забезпечені цим і можуть забезпечити отримання ліцензії і функціонування. Тому держава, ми від держави хочемо забезпечити наших людей таким якісним, безкоштовним обстеженням, для того, щоб ми вчасно могли ставити діагноз і вчасно лікувати. Лікування держава теж на сьогодні забезпечує безкоштовно за рахунок програми медичних гарантій.
Спасибі. Якщо на цьому все, запитань немає, тому тоді брифінг завершено. Дякуємо учасникам.
Дякую.
Дякую.